Всім добрий день. Насипав я малечі ракушку. Вони щось там собі викльовують. Коли лише поставив їм мисочку, то в них дуже було зацікавлення, що це таке. Також хочу насипати дорослим качкам. І тут у мене ось такі курчатка ще ходять. Також у мене у дорослих кур є така невелика кормушка бункерна. Не знаю, чи вони будуть її їсти. Тепер у мене тут багато молодих курочок, то можливо ось так будуть її їсти. Якщо ні, то ракушку я перемішую з кукурузною мукою. Тоді вони її виїдають всю. Поставив їм віники, але поки що вони їх не їдять. Коли вже зима, сніг, то вони дуже їх полюбляють. І постелив їм сіно. Вони теж його вибирають. Сьогодні я копав малину, вибрав там бур'ян, пробрав, щоб вони так були десь по через шістдесят-сімдесят сантиметрів кустики, щоб було більш компактно. Застелю агроволокно. Під кожен кущ я завжди насипаю ось так компосту на зиму. Все, що було зайве поміж кустів, я викопав. Це віддамо знайомим. Дуже гарна сортова малина ремонтантна. Як називається, не знаю. Що в мене є ось тут? Це давній-давній сорт. Вона теж ремонтантна, вона родить і на старих прошлорічних пагонах, і на молодих цьогорічних. Теж дуже її багато, потрібно прорідити.
Майже п'ята година вечора. Світло в курей світить, але біологічний годинник обманути не можна. Ось вони всі тут. І то, що я їм досвідчую, їх це не цікавить. Вони всі вже на, на сістах відпочивають. І вони тут давно вже, десь годину як.